В Росії скаржаться на вибухи в столиці Адигеї. В столиці Адигейської автономної області, поки що Російської, поки що Федерації, місті Майкоп в ніч проти 7 грудня пролунало кілька вибухів. Вони були чутні, зокрема, в районі тамтешнього місцевого аеродрому. Про це повідомляє російське телеграм-видання «Астра» та інші російські пабліки. Про вибухи в Майкопі російські медіа стали писати після 2-ї години ночі за місцевим часом. При цьому спочатку російські телеграм-канали вказували, що причиною інциденту начебто могли бути вибухи газових балонів. Проте пізніше в мережі з'явилися повідомлення про роботу сил та засобів протиповітряної оборони в районі столиці Республіки Адигея. За даними телеграм-каналу «Шот», жителі Майкопа чули щонайменше два потужні вибухи, і сталося це в районі місцевого аеродрому. Повітряна тривога в регіоні поки не оголошувалась, офіційної інформації поки що не було, додають російські медіа. Як уточнює видання «Астра», після вибухів місцеві бачили стовп диму в мікрорайоні Черемушки. Крім того, в мережі ми побачили відео і кадри з бавовною в Майкопі. В Республіці Адигея розташована російська авіабаза «Ханська» за 3 кілометри на схід від станиці Ханська і за 6 кілометрів на північний захід від міста Майкоп. За відкритими даними, аеродром Ханська здатний приймати серед іншого літаки Ту-134, Ан-12, Іл-18, а також вертольоти всіх типів. Наразі на летовищі базується військова авіація 272-га, навчальна авіаційна Полоцька, орденів Суворова та Кутузова авіаційна база, на оснащенні якої є літаки Л-39 і Міг-23. Поблизу Майкопу діяв ще один аеропорт Майкоп. До слова, відстань від Майкопу до лінії зіткнення в Україні, тобто до вільної від російських окупантів частини території країни, складає приблизно 440 кілометрів. Нагадаю, що в районі столиці Російської Адигейської автономної області про вибухи повідомляють далеко не вперше. В ніч на 10 жовтня в район станиці Ханська під Майкопом безпілотники атакували військовий аеродром Ханська. Неподалік аеродрому почалася пожежа. Пізніше тоді керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко розповідав, що на аеродромі Ханська в Адигеї було знищено склад з паливом. В червні також повідомлялося про атаку безпілотників на НПЗ в Адигеї та Краснодарському краї. Там спалахували пожежі. Тим часом морські безпілотники підрозділу військово-морських сил завдали точних ударів по російських цілях. Знищено системи спостереження противника, розміщені на захоплених газових платформах біля узбережжя тимчасово окупованого Криму. Результати роботи показав командувач військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Олексій Неїжпапа. Полювання на ворога в Чорному морі триває. Окупанти не залишаться на нашій території. Дістанемо їх всюди, підкреслив командувач військово-морських сил. Дістанемо і нашу новітню зброю ворога всюди. Україна створила дрон «Ельф-П» для знищення російських розвідувальних безпілотників. Він підходить для знищення російських дронів «Орлан», «Зала» і «Суперкам». Такі дрони росіяни використовують для наведення ракети безпілотників, таких як «Іскандер» і «Ланцет». ППО для їх знищення є дорогим і малоефективним озброєнням, тому було ухвалено рішення розробити дрон «Ельф-П».
Нагадаю також, що напередодні ми дізналися про те, що новітня розробка України ракета «Дрон Пекло» скоро відправить окупантів туди ж, те саме місце, яке відповідає назві в пекло. І вже сержант роти безпілотників назвав цілі, які може вразити ця нова зброя, яка, нагадаю, вже 5 разів була протестована. Передусім, така техніка допомагатиме знищувати логістичні вузли, ворожі склади та підприємства, які займаються виготовленням боєприпасів. Новостворена ракета «Дрон Пекло» має далекобійність, яка дозволяє діставати до таких цілей, як Ростов, Курськ і Таганрог. Про це говорить головний сержант роти ударних безпілотників Єгор Фірсов. Це далекобійний дрон, казали про його дальність, але наш підрозділ з таким справу ще не мав. Фірсов сподівається, що такі дрони зможуть літати і на Ростов, і на Курськ, і на Таганрог, в принципі, на всю територію нашого противника. За словами Фірсова, передусім така техніка допомагатиме знищувати ворожі логістичні вузли, склади та підприємства, які займаються виготовленням боєприпасів, тобто робити таку дзеркальну відповідь противнику на його дії, уточнив Фірсов. Зеленський, нагадаю, напередодні передав силам оборони першу партію новітніх ракет-дронів «Пекло». У День Збройних сил України це було представлено і передано першу партію новітніх ракет-дронів «Пекло». Це перша серія ракет-дронів українського виробництва, які передали до війська та запустили в серійне виробництво. Згадана ракета-дрон має дальність ураження 700 кілометрів та швидкість 700 кілометрів на годину. З міркувань безпеки інші технічні характеристики української ракети-дрона та кількість переданих одиниць не оприлюднюються. Однак нагадуємо, що раніше глава держави зазначав, що це принципово новий вид озброєння. Тож він був представлений і переданий нашим Збройним силам України. Слова Росії нічого не значать, але її бомби і ракети все кажуть дуже красномовно. У вечір Святого Миколая авіабомби були запущені по Запоріжжю, просто по СТО, по машинах із людьми. А про наслідки ворожої атаки напередодні реагує і президент України Володимир Зеленський. Станом на вечір було відомо про 4 поранених, всім надавалась допомога. В переліку загиблих 9 людей. Ракетний удар по Кривому Рогу, по звичайній міській будівлі, 17 поранених, двоє людей загинули. Це тільки два російських удари по двох українських містах за один день. Тисячі таких ударів, які були зроблені Росією за час цієї війни, абсолютно очевидно стверджують, саме Путіну не потрібен реальний мир. Йому потрібна тільки можливість ось так робити з будь-якою країною – бомбами, ракетами, всім іншим насильством. Тільки силою можна при цьому протистояти, і тільки завдяки силі можна встановити реальний мир, акцентує глава української держави. І дякую всім, хто Україні з цим допомагає, і вічна пам'ять усім жертвам російського терору. Рятувальники завершили аварійно-рятувальні роботи у Запоріжжі. В результаті авіаудару загинули 10 людей. 8 із них перебували дійсно просто в автомобілях. Кількість постраждалих зросла до 24, з них троє дітей, 4-місячне немовля, 4 та 11 років діти. Залучалося 32 рятувальники, 8 одиниць техніки. В Кривому Розі вночі рятувальники дістали з-під завалів тіло третьої людини. Всього загинуло троє людей, 17 постраждали, з них також одна дитина. Аварійно-рятувальні роботи завершені.
В Кривому Розі зросла кількість жертв через вчорашній російський удар. У Кривому Розі Дніпропетровської області під час проведення аварійно-рятувальної операції на місці вчорашнього російського удару було виявлено тіло ще однієї жертви. Таким чином, кількість загиблих через ворожу атаку зросла до 3 людей. Про це повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій в Україні. У Кривому Розі вночі рятувальники дістали з-під завалів тіло третьої людини, йдеться в заяві надзвичайників. ДСНС зазначили, що загальна кількість жертв тепер троє людей і число поранених 17. Також надзвичайники уточнили, що серед постраждалих є одна дитина. Аварійно-рятувальні роботи завершені, поінформували в ДСНС вранці суботи. Нагадаю, напередодні ввечері, 6 грудня, російські терористи завдали ударів по цивільній адміністративній будівлі у Кривому Розі. Повідомлялося про загиблих та поранених через обстріл у місті. В Раді оборони Кривого Рогу вчора ввечері також розповіли, що доля однієї людини була на той момент невідомою. В місті тривала аварійно-рятувальна операція. Також повідомлялося, що внаслідок ворожого удару в Кривому Розі було пошкоджено адміністративну будівлю, 6 багатоквартирних та 5 приватних будинків. Також російські терористи ввечері 6 грудня завдали удару по Запоріжжю. Внаслідок обстрілу загинули 9 людей. Бачимо, що близько 24 поранені, в тому числі діти. Також влучанням зруйновано СТО, пошкоджені будинки та магазини поруч. Сьогодні в Запорізькій області оголошено день жалоби за загиблими від вчорашнього російського обстрілу. Запоріжжя втратило 10 своїх мешканців, повідомляє Іван Федоров, очільник Запорізької обласної військової адміністрації. Цинічний удар країни-терориста забрав їхнє життя. Невимовний біль, найщиріші співчуття родинам загиблих та поранених не пробачимо, говорить Іван Федоров. Ми бачимо, що на превеликий жаль, наші співчуття також ми висловлюємо всім знайомим, родичам, друзям загиблих і бажаємо якомога швидшого одужання поранених внаслідок чергової російської кривавої атаки на наші мирні міста, на Запоріжжя і Кривий Ріг. В ніч ж на 7 грудня 2024 року повітряними силами Збройних сил України збито 7 ворожих безпілотників. У ніч на 7 грудня 2024 року з 21:30 6 грудня тривала атака. Противник завдав удару ракетою невстановленого типу по Сумщині, атакував 14 ударними безпілотниками типу «Шахед» та безпілотниками інших типів район пусків Приморсько-Ахтарськ, Російська Федерація. Станом на 8:30 підрозділами зенітних ракетних військ, РЕП та мобільних вогневих груп повітряних сил та Сил оборони України збито 7 ворожих безпілотників у Київській, Вінницькій, Одеській, Черкаській та Житомирській областях. 6 безпілотників локаційно втрачено. Один вийшов з підконтрольного повітряного простору в напрямку Російської Федерації. Про це повідомляють повітряні сили Збройних сил України. Разом до перемоги, пишуть вони. Та дякуємо ми за роботу нашим повітряним силам Збройних сил України, за те, що активно збивають всі ворожі атаки, які кожну ніч летять по наших мирних головах, як бачимо.
Тим часом Збройні сили України ліквідували ще 1300 російських окупантів за добу. Також було знищено 17 бойових броньованих машин, 12 артсистем, 2 системи ППО, 19 безпілотників. І того Путін платить за агресію проти нашої держави ціну вже у 751 тисячу 910 російських окупантів. Ось так. Ворог не припиняє просто посилати в живі штурми свою живу силу, техніку, яку не яку все знаходить, але тим не менше не вдається просуватися швидкими темпами. Ну, скоро мільйон уже досягнуть втрати російської окупаційної армії, але хіба ж буде Путін зупинятися? Він і мобілізацію, звісно, проведе, якої поки уникає, якщо треба, і північно-корейських солдатів теж залучить, що ж йому. Але попри це, що нічого йому не вдається від своїх цілей, як ми почули вчора із інтерв'ю міністра закордонних справ Російської Федерації Сергія Лаврова Такеру Карлсону, Росія хвора на голову не відмовляється.